Прошу, не робіть мені боляче, я вже стільки всього пережила. Ти чого? О, я тебе не чіпатиму. Ні, Люба, розслабся. Справді? Та, у мене просто тут квест. А оці? О, ні, це лиш мої дохляки-посіпаки. Я некромантка. Вони жахливі, але безпечні. Упевнені? Так. Власне. До біса, вони все одно вже на ходу розсипались. То що сталося? Хто це? Мої бідолашні чоловік і дитина. Їх убила група орків. Я була на полюванні. Я б їх врятувала, якби була тут. Боже, це важко. Допоможеш мені помститися? Прийняти. Щиро дякую, авантюристко. Табір орків розташований за містом. Зустрінемося там. Бувай! До зустрічі! Привіт. Авантюристка, дяка Богу, ти тут, я з радістю. Нумо, надеремо оркам зади. Фантастично. Розкажи, який у нас план. Отже, ти можеш обійти їх спереду та відволікти, а я зі своїми дохляками могла би підкрастися ззаду і атакувати. Дохляками? Так. Подумала, хай разом з нами помстяться. О, дитина моя. Йой. Коханий. Моя родина. О, здається, у нас проблема. Ти впізнаєш мене? Я б їх не чіпала. Мій любий, ти виглядаєш жахливо. Навіть гірше, ніж жахливо. Не вірю, що ти тут. Ти мене чуєш? Не думаю, що вони тебе чують. Ти мене впізнаєш? Я так сильно сумувала за вами обома. Але ось ви тут. Ви тут і ви живі. Живі – це не те слово, яке тут підходить. Ви живі. Що ж, отут я конкретно лоханулась. Гаразд, ось. Оу. Боже мій, мені так прикро. Вони щезли. Ага. Мертві щезли. Співчуваю. Вибач. Так. Гаразд. Я лиш тут приляжу, поки Lukanius немає. Агов, народ, вона полежить там, поки Lukanius чекаємо.